Учасників цього протистояння ознайомимося. Збірна коміків сьогодні без замін, номінальні господарі, але їх атака і момент на перший гол. Тищенка. Далі Внаровський м'яча одержує. Удар по воротах, небезпечно, Кабанчук. М'яч іде в ствір. Гол. Анишко. І знову повз володіння суперника. Крючков швидко увів і ще однієї атаки не відбудеться. Касап. Гіленко. Не обрізався перед Олександром Нехаєнком, а далі ще Касап дає боротьби. Гіленко залишається попри той тиск. Точна передача Артема Кабанчук і в очікуваний сьомий номер на Володимира Внаровського. Той ближній. Вставляє рушиться поєдинок після хвилинної перерви. Дмитро Марчук намагається розкрутитися, позбутися опонента. Січ м'яча виборює у Дмитра Марчука. Внаровський до центру. Внаровський. Внаровський. З лівої. М'яч іде в ствір, але знову зіграє за колектив коміків голкіпера. Уведення від Крючкова перехоплене Муртазалієв. Кабанчук. Кабанчук. Максим Гіленко, одержавши. Анишко повернув Січі. Наровський йде флангом. Правим удар. Крючкові проблеми виникають на виході. Втрата м'яча, друзі. Січ цим скористалася. І забиває Дмитро Анишко перший гол у цій зустрічі. Гіленко. Моменту Артема Дамницького з близької відстані не дається кіпера.
Нехаєнко назад успішно відпрацьовує по Марчуку, грає і Марчука ще бере один в один. Це вже невдало. І скидка для Недавницького, той по супернику пробив. 3-2 пішов підхід від червоно-чорних. Максим Гіленко. Поверне м'яча 29 номеру. Марчук. Гіленко центром. Демченко. Демченко лівіше. Марчук. І небезпечно! Гол! П'ятим. Збірна коміків видає продуктивний підхід із п'ятим Крючков. На виході виникали проблеми при моменті Січі перед перервою. Змінив зачіску та її колір Володимир Внаровський. Як казали раніше, 5 хвилин, зокрема, у нього ще є у цьому поєдинку. У моменті, як перспективно вискочили коміки, здійснивши натиск, забравши тут падіння знову гравця червоно-чорного, друзі. Третій фол для збірної коміків по перерві, а також за минуле порушення жовта картка для Дмитра Марчука. Щоб м'яч продовжив перебувати у полі. Стартувала у нас заключна хвилина чистого часу. Анишко. Анишко проходить Марчука. Анишко ближній кут. Крючков там. Крючков пішов Гіленко, пішов м'яч до Гіленка. Переведення.